Свою тішити.
Путями непрямыми с Египта шел народ, сам Бог шел впереди него всегда. Но людям не казались дороги те простыми, хотя Господь заботился, любя. И что бы ни случалось вокруг сердец жестоких, когда взывали люди, Бог прощал. Хотел Он дать свободу в сердца всех одиноких, но, отвернувшись, весь народ роптал. Он ждет тебя, Он ждет тебя, Он ждет тебя. Прими Его любовь и исцеление. Он ждет тебя, Он ждет тебя, Он ждет тебя. Приди к Нему и попроси прощения. Как назад мы смотрим на тот далекий путь, нам кажется, что все осталось в прошлом. Но ты остановись, задумайся чуть-чуть, и, может, отзовется что-то в сердце. Нам так легко роптать, имея все, что нужно, и забывать о той любви святой, которая так ждет, ей многого не нужно. Он говорит: приди, сынок, ко мне. Он ждет тебя, Он ждет. Так велика, так велика, что никого Он не отвергнет его любовь так глубока, так глубока, что только Он так может встретить. Только Он, только Он, только Он так может встретить. Живем мы в последнее время, и вся людям слово Христа. Сбывается то, что обещали пророки, приходит, придет благодать. Мы скиния Бога живого, мы видим, как Божья любовь несет погибающим истину слово. Господу путь приготовь, Господь грядет, грядет на облаках, как солнце свет его, при голосе трубы. Господь грядет, грядет на облаках, спасение придет со святой горы. Какие земли живем мы, когда гость отвлекается вновь. Как дни Давида Богу поем мы, славьте все имя Его. И жатва настала святая, везде побелели поля. И мы возвышаем свой голос, взывая, да сбудется воля Твоя. Господь грядет, грядет на облаках, как солнце свет его, при голосе трубы. Господь грядет, грядет на облаках, спасение придет со святой горы. Господь грядет, грядет на облаках, как солнце свет его, при голосе трубы. Господь грядет, грядет на облаках, спасение придет со святой горы. Спасение придет со святой горы. Спасение придет со святой горы.
Вставайте на Слава Богу нашому! Главы колен вставайте. Мужья, проповедники, рукоположенные, пресвитера, диакона. Пожалуйста. Что ты сидишь? Давай, давай, будешь привлекать. Комусь треба этому. Козлові комусь треба привлекати. Так, ти бачиш, як він моргає мені добре. Добре, хай Господь тебе благословить, щоб встав. Е, браття, коротко. Ми благословляємо народ, да? Амінь. А потім нам щось, е, хозяїва щось нам скажуть, наверно, якусь добру новину нам скажуть, що далі буде, <laughs> як воно далі буде проходити. Да? Але кожен тут зараз приготував у серці своєму те добре слово, благословінне слово, яке хоче Господь сьогодні, яким хоче сьогодні Господь. Великий святий Отче, мужі підняли руки, Боже святий, до Тебе, до Своїх небесного Слову Твого, Господь.
Ми дякуємо Тобі за всі Твої благословіння, Господи. О, благословен Ти, Господи, благословенне Слово Твоє, благословен Твій Дух Святий.
Аллилуйя! Шикарі,
Господи, ми благословляємо, Господи, Тебе і просимо благословіння Твого на цей народ, Господи, на кожний, Господи, веточку Твою, благослови кожну ветку, щоб вона була плодоносна, щоб вона була многоплодна, щоб вона була, Господи, Владико Боже, завжди з Тобою і в Тобі. Умнож народ, Господи, і якісно, Господи, і чисельно, Господи, щоб, Боже, ми превращалися, Господи, преобразовувалися в образ Сина Твого. Хай же вічна слава буде Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Отче Небесний, я тебе прошу, молю, Господи Боже, як тобі за цей час, який ти послав, Господи Боже, ми могли зібратися на це місце тебе прославити, Отче Небесний. Також тебе прошу, молю, Господи Боже, ти бачиш нужду цієї церкви, Господи Боже, Господи Боже, ти їй допоможи, Отче Небесний, Господи. Господи Боже, ти бачиш цю нужду, Господи Боже, ти її во славу, Господи Боже, Отче Небесний. Господи Боже, щоб вона була виправдана, Отче Небесний. Я тебе прошу, молю, Господи Боже, благослови нас, Господи Боже, Отче Небесний, Господи. Господи Боже, я дякую тобі за сили, які ти дарував, Господи Боже, щоб ми могли встати, піти на це місце тебе прославити, Отче Небесний. Господи Боже, дякую тобі за сонечко, за небо, Господи Боже, за цей мирний час, Господи Боже, який ти посилаєш, Отче Небесний. Ми можемо, Господи Боже, у цьому мирному часі, Господи Боже, Господи Боже, цю, Господи Боже, добру новину, Господи Боже, Отче Небесний. Господи Боже, я тебе прошу, молю, Господи Боже, ти благослови нас, Господи Боже, і надалі, Отче Небесний. Ми змогли приходити, Господи Боже, і прославляти тебе разом, Отче Небесний. А за все тобі слава, як Отцю Сину і Святому Духу. Амінь.
Господи, слава Тобі, Господь, за Твою любов, Господь, за Твою милость, алілуя, слава Тобі, Господь, Боже мой, за цей день подяки, Господь. Боже мой Ісус, ми Тобі вдячні, Господь, за Твою милость, Господь, за Твою любов, Боже мой Ісус.
Ми вдячні, Господь, що нас собираєш, Господь, для слави Твоєї, Господи, Боже мой Ісус. Хвала Тобі, Господь, подяка Тобі, Боже мой Ісус, Ти бачиш кожне серце, Господь, яке є присутнє на цьому місці, Господи. Боже мой, войди в серця, Господь, народа Духом Твоїм Святим, Господь. Благослови кожного в отдельності, Господи, благослови їхні сім'ї, Господь, їхнє земне життя, Господь, наладь їхнє життя сімейне, Господи. Я Тебе прошу, Господь, благослови помісну церкву, Господь, пастором, Господь, Ти бачиш, Ісус, цю проблему, Господь, цю нужду, Господь. Боже мой, ми просимо Тебе милості, Господь, просимо Тебе благословення, Отець, благослови в ім'я Сина Твого, Боже мой Ісус, благослови, Боже мой, цю церкву, це селення, Господь, во славу Твою, Господь, щоб цей, Господь, жертвенник, він тільки розгорався, Господи, во славу Твою, Господи, да прославиться Твоє ім'я, як Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Милосердний і любящий Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за цей день, який Ти сотворив, Господь. Ми благодарні Тобі, що Твоє ім'я нас зібрало під покров цього дому, Боже, слава Тобі, алілуя. Хвала Тобі, Господь, дорогий і чудний Бог. Ми благодаримо Тебе за це місце, яке Ти дарував селі Богдановці, Господи Боже, щоб народ Твій збирався, Боже великий, поклонявся, взивав до Тебе, Господи. Я дякую Тобі, я дякую Тобі за кожного брата, я дякую Тобі за кожну сестру. Молю, Господь, Твого благословення на їхні дома, на їхні сім'ї, Господи Боже, щоб вони були, Господь, тим світлом, яке, Господи Боже, засяяло у серцях, Господи, принесло спасіння, Боже, слава Тобі, алілуя, хвала Тобі, Цар царів і Бог богів, що в кожному серці нашому, Боже, велике було желання йти, Господь, до Тебе, до Тебе істочника живої води, який перев'язуєш рани, який лікуєш, Господи Боже, який здоровляєш, Боже великий, і всяке прохання, Боже всемогутнє, яке возноситься до Тебе, Господь, щоб Ти вислуховував, Боже великий, і зціляв, здоровляв, Господи Боже, освобождав, Боже, Боже всемогутній, слава Тобі, для Тебе, Господь, для Твого імені, Господь, а Твоя церква, вона росла і множалася, Господи, наповнювалася народом Твоїм возлюбленим, а Тобі слава і честь, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Наш вічний Бог, я склонюсь пред Тобою, дорогий Господь, щоб принести Тобі подяку за цей прекрасний чудовий час, який Ти нам дарував. Що Ти собрав нас, Господі, тут, на цьому місці, щоб ми, Господі, могли принести Тобі хвалу, подякувати Тобі, Господі, розділити радость, дорогий Господь, яку Ти нам дав, дарував цей день. Я дякую Тобі, мой Господь, за те, що Ти, оставивши славу неба, прийшов на цю землю, дорогий Господь, пролив свою кров драгоценну для того, щоб очистити нас, щоб ми мали, Господі, Те очищення, ту славу, ту любов, яку Ти даєш, дорогий Господь, народу своєму. Я дякую Тобі, о Ісус, за цих братів, за цих сестер, за цих діточок, які приїхали, Господі, у цей дім молитви, який, Господи, прийняв їх і приніс, Господі, радість, дав нам спілкування.
Аллилуйя, так, благодарен.
Также, Господи, я прошу Твого благословення на цей дім молитви, дорогий Господь, щоби Ти благословив, Господи, це село, цей народ, дорогий Господь, щоби, Господі, світло Твоє засіяло і в цьому селі, щоби ця, Господі, церква була наповнена народом Твоїм, дорогий Господь, завжди, не тільки як сьогодні.
Аллилуйя. Благослови, церкву Твою, народ Твій, благослови, Господи. Так, так, так.
Я дякую Тобі, мій люблячий Господь, за те, що Ти ходиш в нужди наші, дорогий Ісус, що Ти, Господи, завжди виходиш на поміч, дорогий Господь.
Аллилуйя.
І завжди Твоя рука при-, приходить на поміч, Господи, вона завжди протягнута до народу Твого.
Аллилуйя. Так.
О, мой Бог, я дякую Тобі за все. І в цей час, дорогий Господь, Ти благослови, Господи, на дальніше наше перебування, наше спілкування в цьому будинку молитви, дорогий Господь. Та хай буде прославлене возвеличене ім'я Твоє, як вічного Бога, Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Боже святий, ми знову і знову приходимо пред лице Твоє, Боже святий, священні Твої, щоб прославити Тебе, возвеличити Твоє святе ім'я. І ми тут всі, всі собрались во ім'я Твоє святе, щоб подякувати Тобі за всі ці плоди, які Ти нам даруєш для життя, для побожності, Боже святий, за настанови, за Слово Твоє ми дякуємо, Боже святий. І дякуємо за цей мирний час, за цю охорону Твою, яку ми чувствуємо, де б ми не були, чи на роботі, чи в дорозі, Господи, чи служачи, чи вдома, коли ми віддихаємо, Боже, ми чувствуємо Тебе, Боже святий, Твою охорону. Боже святий, благослови кожного брата і сестру, які познали Тебе, які ще не познали, дай їм познати Тебе, щоб і вони могли возвеличити Тебе і прийняти як Господа свого спасителя.
Боже праведний, вливай Твою любов Духом Твоїм святим в серця народа Твоєго, Господь, щоб свершалося діло Твоє, Господь, через них на всьому селенні і прославлялося ім'я Твоє святе. Я дякую Тобі, Господи, що Ти нас зібрав тут, що Ти сіяв Слово Твоє, що Ти говорив у нас, що Ти, Господи, дав, відкрив уші наші, почуть те, що Ти хочеш нам сказати. Тобі, Господи, прошу Твоєї благодаті, щоб вона, Господи, Боже святий, розійшлася повністю по цьому селі. Кожний дім, кожну дитину, Господи, віруючих в Тебе, Господь, Боже святий, щоб вони до мами служили Тобі, Твоєму імені і прославляли Тебе. Боже святий, Тобі слава, честь і поклін Отцу, Сину, Духу Святому.
Нехай Господь благословен Твою святу істину.
Алілуя.
Я тобі дякую, дорогий Боже, за кожну душу, яку ти сьогодні привів на це місце, Господи.
Алілуя. Так, Господь.
Дякую тобі, Боже, за кожного брата, за кожну сестру, Боже.
Благодарен Тобі. Так.
Дякуємо тобі, Боже, за цю благодатну почву, яку ти, Господи, розположив, Боже, щоб сіяти всього, Господи, цю почву зернятко Твоє, Боже.
Шикеймери хуйдер Сугарамантара шири
Нехай те слово, яке ти сієш, Боже, проросте і принесе, принесе плоди праведності і святості, дорогий Ісус.
Урбири кюйдир паде. Шикро паде.
Я тобі дякую, Боже, за цей народ, Боже, і я прошу Твого благословіння, Боже, Господи, Твого батьківського благословіння на кожну душу. Ти знаєш проблеми і нужди народу Твого, Боже. Господи, розріши кожну нужду, Господи, по милості Твоїй, по благодаті Твоїй, Боже, по любові Твоїй, Боже. Ми дякуємо Тобі, Боже, за цей благоприємний час, благодатний час, Боже, що ми можемо збиратися, Боже.
Так.
Нема зараз ніяких гонінь, Боже, і ми можемо сприймати Слово Твоє, Боже, і назідатися від нього, Боже.
Так.
Освяти народ, Боже, від Слова Твого, від істини Твоєї, Боже, щоб народ, Боже, прийняв, Господи, Твою істину, щоб вони пізнали істину і стали вільними від гріха, Господи.
Так, Господь.
Ми просимо Тебе, Боже, щоб це через цей народ, Господи, Ти розповсюджував Слово Твоє, Боже, по всьому селі, по всій країні, Господи, від краю землі до краю землі, Господи, щоб благодать Твоя, Боже, обільно злинула, Господи, на це село, на це місце, Господи, во ім'я Ісуса Христа. Господи, Тобі ми дякуємо за це служіння. Дякуємо Тобі, Боже, що Ти був присутній на цьому служінні, що Ти розділив з нами, Господи, радість спілкування, що Ти наповнив наші серця, Боже, цією радістю, Господи, що Ти перебував на цьому святі, Господи. Ми це відчуваємо, Господи, слава Тобі, Ісус. Ми дякуємо Тобі, Боже, за це свято. Тобі, Господи, наш низький поклін, Отцю, Сину і Святому Духу.
Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас в спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава вовіки. Амінь.
Коли подивишся так, вроді би недавно, але вже пройшов рік, як я запрошував так само братів, сестер, гостей до столу нашого, яке приготували наші хазяйки. Так і сьогодні я запрошую вас усіх розділити з нами цю трапезу, яку приготовили, яку Господь Поміг нам приготовити для того, щоб ми трошки піддержали свою плоть, бо брати нас кормили їжею духовною почти три години. Я думаю, що ви втомилися вже трошки від цього. Але, але Слово Господнє, воно є життєдіяльне. От, я думаю, що хто слухав це слово, воно не пройшло даремно, але що-небудь залишилося в серцях людей. Так? От, то тепер я прошу вас гарненько, спокійно, браття, дві лавки перенесли сюди наперед, з цієї сторони.
Команда поступила, виконує.
Дві лавки з тієї сторони перенесли сюди, поставили і чекайте команди. А ми зараз вам.
Я знаю, що браття, хорошо, работайте, ви робіть. Куди кому треба, той пройдіть, поки вони готуються, ну, бачите, то
То є тьотя Оля. Ну для кого тьотя, для кого просто Оля.